Всім привіт! Я щиро дякую вам за підтримку мого каналу. Сьогодні ми заглянемо до темряви, але знайдемо у ній світло. Наша історія буде співом до Срібної леді, богині дроу на ім'я Ілістрея. Ви коли-небудь чули про добру богиню темних ельфів? Десь там, у тиші лісу, вона співає і танцює, закликаючи поневолених лос дроу до звільнення. Так чому ж вона йде проти власної матері? В світі ельфів існує двоє богів, чиє зіткнення потрясло увесь пантеон. Карелон, бог світла, мистецтва та магії, творець та охоронець ельфів, і його колись дружини Араушні, яка стала легендарною Лос, богинею павуків та темряви. Обманута лукарством Лос, Ілістрея, сама того не усвідомлюючи, допомогла матері у спробі вбивства її любого батька. Карелон вижив, а богів, які встали на бік Лос, вигнали з пантеону селдаримів. Ілістрея, хоч і була виправдана, обрала розділити заслання своїх брата та матері, щоб стати вогнем серед темряви, що насувалася на дроу. Чесно кажучи, зробити їй це було зовсім нелегко. Більшість із дроу навіть досі не підозрює, що вона існує. Матріархи дроу та хранителі знань приховують цю інформацію, а ті, хто навіть згадує її ім'я, піддається радикальному покаранню. Проте темна діва співає свій заклик до всіх – від найвищої матері-хранительки до найнижчого раба-чоловіка. Вона посилає видіння про краще життя та красу світу і, незважаючи на постійні зусилля Лос припинити це, багато дроу обов'язково відчують темну танцівницю в якийсь моменті свого життя. Ілістрея закликає їх вийти на місяць, щоб вони скинули свої кайдани і обладунки і танцювали оголеними в її місячному світлі. Але, на жаль, йдеться не лише про те, щоб підняти їх з темряви підмрока. Йдеться і про те, щоб вони справді могли тут жити. Здебільшого дроу знаходять на землі лише ненависть і відчай. Велика заслуга в цьому брата-близнюка Ілістреї Вайрауна, який є покровителем чоловіків дроу та богом злодійства на поверхні. Вона ж, розуміючи ситуацію, вчить дроу максимально задобрювати, підтримувати та допомагати іншим расам. Тож, потроху духовенство дроу також стає відомим тим, що пропонує допомогу та притулок всім, хто це потребує. Їх власне духовенство самостійно відправляється у паломництва, щоб принести їжу, медицину та практичну допомогу всім, хто її потребує.
Чи то у визначеному місці, чи то просто людям, яких вони зустрічають на своєму шляху. Насправді, Ілістрея не просто їх покровителька, вона буквально єдина надія у зовнішньому світі. Пішовши на світло, дроу втрачає все і набуває єдине – жадану волю. Проте згори все інакше – трави, полювання, звичаї. Але тут допомагає Ілістрея. Вона завжди була ближче до своїх послідовників, ніж ви можете уявити. Вночі шанувальники Ілістреї виконують те, що називається вечірньою піснею. Це особиста, інтимна пісня, що виконується приватно, де людина намагається виплеснути всі емоції, що накопичилися за день. А тоді богиня намагається позбавити людину стресу, тривоги та емоційного вантажу. Молитви до Ілістреї теж доволі цікаві. Поклоніння їй зазвичай здійснюється як полювання. Після бенкету відбувається танець і пісенне коло, де інколи з'являється і їх богиня. Ілістрея постає як оголена жінка дроу з блискучою шкірою, приблизно 9 футів заввишки, сяючим сріблястим волоссям довжиною до щиколоток. Інколи її можна побачити лише здалеку, але вона часто супроводжує вірних, сидячи на пагорбі чи на зубчастій стіні із сріблястим волоссям, що розпускається за нею, вона подасть тобі знак, що бачить твій шлях. Священнослужителі Ілістреї могли належати до будь-якої раси, але вони повинні були бути обов'язково жінками. Однак вже після 1370-х Ілістрея особисто почала роботу з долучення чоловіків до свого духовенства. Служіння Діві не завжди було суто пацифістським, оскільки ордени часто брали участь у набігах на каравани рабів і навіть у відкритих війнах з тими, хто прагнув експлуатувати або завдавати шкоди іншим. Орден, відомий як танцюристи на мечах, був найбільшим практиком бойового мистецтва, яке зосереджено на плавному танцювальному стилі. Вони зазвичай керували місіями, щоб знайти та захистити будь-якого дроу, який бажав повернутися на поверхню. Відомими були ще кілька орденів. Перші – срібноволосі лицарі. Вони повністю присвячували себе викупленню та подальшому захисту послідовників дроу Лот, Вайруна та інших божеств темного Селдарину. Знані вони були ще тим, що боролися виключно несмертельними засобами. І другі – це лицарі темної пісні. Вони ж присвячували себе повноцінному знищенню демонів і прислужників лос.
Храми Ілістреї здебільшого не типові для нашого ока. Вони знаходяться на природних галявинах, посеред лісу і, в принципі, головні її критерії доволі легкі. Вид на повний місяць, достатньо місця для танцю і, в ідеалі, якась печера для ночування та піч для виготовлення мечів. Проте, звісно, є ціла низка храмів більш звичного для нас виконання та розміщення. Одним із доволі цікавих ритуалів, які проходять віруючі, називається високим полюванням. По суті, полювання на великого і небезпечного звіра, інколи навіть на чудовисько. За традицією, полювати треба тільки з одним клинком. Мисливці, які слідують за темними леді, можуть одягати все, що завгодно, але самі жриці повинні ходити повністю голі. Робити це потрібно один раз за сезон. Тут можна підмітити, що Ілістрея та її послідовники свідомо відмовляються від луку, що є досить некласичним для ельфів. Тим паче, колись сама пані була справжньою мисливицею з неймовірним сприйняттям і великими навичками володіння луком. Але її мати намагалася обманом скористатися її навичками, щоб вбити власного чоловіка та коханого батька Ілістреї. З того моменту вона склала лук, а меланхолія та смуток стали частиною її сутності. Ілістрея була вперше створена для оригінальної домашньої кампанії, яку проводив сам Ед Грінвуд. За наказом редактора, який хотів, щоб у грі було божество для доброго дроу, Грінвуд скористався можливістю зробити темну танцівницю офіційною і додав Ілістрею до лору забутих королівств. Звісно, це не вся історія Ілістреї. Їй ще багато є що нам показати і розповісти. Якщо ви хочете продовження, обов'язково пишіть у коментарях. А сьогодні ось така вона, діва танцю. Застрягша посеред двох берегів її родини, вічно яскравий сріблий вогонь на шляху до вільності дроу.